У дні сталої енергії екологи міста проводять ряд заходів. Спершу висаджують зелені насадження. Так, на Майдані Незалежності з'явилися декоративні туї. Деревця оригінальної кулеподібної форми дороговартісні. Відтак заступник начальника управління екології та благоустрою міста Інна Куцька звертатиметься до представників правоохоронних органів, аби ті патрулювали місце. Незабаром на центральних вулицях міста діятимуть пункти збору від населення небезпечних відходів.
Будуть працювати в нас мобільні пункти прийому небезпечних відходів, таких як енергозберігаючі лампи, люмінесцентні лампи, термометри можуть громадяни приносити і батарейки, які утворюються в побуті. Ми наголошуємо про те, що від населення ми приймаємо безкоштовно. Пункти будуть працювати в центрі міста протягом трьох днів з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня біля е, кінотеатру Шевченка, в районі Вічного вогню і на майданчику біля дитячого світу з дев'ятої до п'ятої години вечора.
Зібрані небезпечні відходи відправлятимуть на утилізацію організаціям, які мають на це ліцензію. Їх у нашій країні лише три. За словами Інни Куцької, проблем зі збором батарейок немає. У місті встановлено чималу кількість міні-контейнерів і спеціально придбаних і зроблених власноруч.
В минулому році розставили тридцять таких контейнерів в закладах освіти, тому що вони не відносяться до, вони четвертого класу небезпеки, в такому вигляді, як вони є відпрацьовані, вони ніяк нікому не шкодять. Головне, щоб вони не попадали на полігон і вже коли з повітрям, з водою сполучаються, тільки тоді наносять величезну шкоду. Тому їх можна розміщувати в будь-якому закладі, в магазинах. І з нами співпрацюють, крім закладів освіти, які в минулому році досить потужно їх збирали, дітки, та й в цьому році ми вже здали сімсот двадцять кілограм. З нами працюють багато торговельних точок.
Невирішеною проблемою залишається збір енергозберігаючих лампочок, констатує Інна Василівна. Городяни викидають їх на смітники, подекуди небезпечні лампи б'ють, чим завдають величезну шкоду навколишньому середовищу і собі в першу чергу.
Так само, як любе підприємство, підприємство платно здає всі свої відходи, так само і ми, мешканці, утворювачі цих відходів, ми зобов'язані за них платити. Але чинним українським законодавством передбачено встановлення контейнерів на контейнерних майданчиках і закладання в тарифу, але механізму цього немає. Тобто, як нараховувати людям, хто скільки використовує, це перший такий нюанс. А другий, встановити також ми не можемо на контейнерних майданчиках, тому що шкідливі самі пари ртуті. А якщо розіб'ються, і люди в нас ще не навчені, будуть туди кидати будь-що, і це буде набагато більше шкоди. І враховуючи те, що в нас полігон в межах міста, ми хочемо якось зменшити навантаження на цей полігон, то ми другий рік проводимо такі мобільні пункти. В минулому році це працювали, у нас аварійно-рятувальний загін погодився з нами працювати, тобто збирав дев'ять днів по місту. В цьому році от ми робимо під час проведення цих днів сталої енергії, розставляємо такі контейнери, де можна буде людям безкоштовно здати.
До позитивного Інна Куцька зазначила, нині молодь переймається проблемами збереження природи, активно збирає відпрацьовані батарейки і з задоволенням приймає участь у екологічних заходах, які відбуваються в навчальних закладах міста саме в дні сталої енергії. Екологи потурбувалися про заохочення найактивніших школярів, дарують пізнавально розвиваюче видання «Екоповедінка у головоломках».